Жив собі у далекій африканській савані маленький жираф на ім'я Гафі. Він був найменшим серед своїх друзів і дуже через це переживав. У той час, коли інші жирафи могли без зусиль дістати смачне листя з високих дерев, Гафі мав шукати найнижчі гілочки або чекати, поки хтось поділиться з ним частуванням. Чому я такий маленький? Часто запитував Гафі у своєї мами. Не хвилюйся, любий, відповідала мама. Кожен росте у свій час. Твоя особливість обов'язково стане тобі в пригоді. Але Гафі не вірив, що його зріст може бути корисним. Йому хотілося стати таким самим високим і сильним, як його тато чи старші брати. Одного разу, гуляючи саваною, Гафі почув дивні звуки. Це були крики маленької пташки, яка застрягла між густими чагарниками. Її крило зачепилося за колючку, і вона не могла вибратися. Гафі одразу вирішив допомогти. Тримайся, я тебе врятую, сказав він і обережно наблизився. Густі чагарники були такими низькими, що жоден дорослий жираф не зміг би пролізти крізь них. Але маленький Гафі завдяки своєму невеликому зросту без зусиль пробрався до пташки. Він обережно відплутав її крило і звільнив. Дякую тобі, Гафі, промовила пташка, тріпочучи крилами. Ти врятував мені життя. Це все через те, що я маленький, сказав Гафі. Бачиш, усміхнулася пташка, твоя особливість зробила тебе героєм. З того дня Гафі перестав соромитися свого зросту. Він зрозумів, що кожна тварина має свої переваги, і навіть найменший може зробити щось велике. А коли пташка розповіла всім про свого рятівника, маленького жирафа Гафі почали поважати навіть найбільші жителі савани. І хоча з часом Гафі виріс, він ніколи не забував, що неважливо, наскільки ти великий чи малий, головне, яке в тебе серце. Якщо вам сподобалось це відео, підписуйтесь на канал, ставте лайки та обов'язково дочекайтеся нового цікавого відео.